Всім привітик! І сьогодні моє, по-моєму, перше або друге відео. І, напевно, останнє. Так, ви, напевно, вже зрозуміли, якщо в мене залишилися фанати. Ну, не думаю, що в мене є якісь фанати, якщо чесно. Ну, але якщо якісь залишилися, то ви, напевно, подумали, що я закінчила знімати, тому що в мене довго не викладувалось відео. І так, це правда, тому що школа, уроки, немає часу і найголовніша проблема — це ліньки знімати відео. Ну, ось ці проблеми, які заважають мені знімати. Це, напевно, останнє відео на моєму каналі, або я буду знімати якусь іншу, щось інше, або Току Боку, або Roblox, коротше, щось таке. Не думаю, що я повернуся на цей аккаунт. Але я буду знімати в Тіктоці. Але я не буду знімати вже гачу, тому що мені ліньки монтувати це важко. Тим більше я не вмію робити обработки, типа монтувати. Дякую всім, хто підписувались на мене. Вже йдуть відписки, і я бачила, вже двоє людей підписалося. Зараз я не знаю, я не перевіряла. Але почала відписуватись. Так що, якщо хочете зайти на мій канал TikTok, там я буду знімати Roblox. Якраз на цьому відео фоні є Roblox, як я граю в Adopt Me. Якщо ви хочете зайти на мій аккаунт, то на нього буде ссылка в шапці профіля мого. На даний момент цього відео, поки воно вийде, то вже, напевно, буде ссылка. Так, буде, буде. На той аккаунт я буду знімати Roblox. Ну, Roblox — це сама тема. ТД3, Adopt Me і типу такого. Я таке знімаю. До речі, скоро буде трата Роблоксів. Я виложу або на свій аккаунт, той в Тіктоці, або на цей аккаунт. Так що можете дивитися на той і на той, стежити. На даний момент зараз я недовго знімаю, тому у мене 34 підписника. Якщо хочете підтримати мене, то заходьте туди.
Ще відео виходять, ну, і часто, ніби і не часно, як по настрою. Ну, тому що, каже, школа, коротше, щось типа такого. Так що я знову кажу, якщо ви хочете, то заходьте туди, щоб слідкувати за якимось хоч моїм аккаунтом, якщо ви хоч мене цінуєте, так скажем. Ну, напевно, на цьому все. Всім па-па, до зустрічі. І, напевно, назавжди, я не знаю. Цей канал я вела довго, до 100 підписників. Це моя була мрія дуже сильна. І коли стукнуло 115 підписників, я пропала. Ну, актив був маленький, наш такий маленький, але маленький. Тому я йшла так довго до цієї мрії, я кучу міняла. Спочатку я знімала взагалі якісь там дракончики в різні ігри. Далі я почала знімати Roblox, далі гачу. В гачу я теж попадала деколи, але не так масштабно, не так багато. Я добилася своєї мрії, дуже дякую, хто був зі мною весь цей час. Ну а на цьому все. Всім па-па, всім до зустрічі. Підписуйтесь на мій TikTok аккаунт. Все.